Вітаю вас, ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у нас нове відео, і сьогодні я катаю на мотоциклі ВАЙПЕР двісті з новим тюнінгом. І зараз подивимося, що з цього вийде. Вон впереді їде Audi, попробуємо її обігнати на новому тюнінгу. Обігнали Audi, подивимося, чи він мене зараз обжене, чи ні. Даємо газ в поли. Новий тюнінг у мене такий, поміняв зірки, було п'ятнадцять сорок два, поставив сімнадцять тридцять вісім. Літає зараз він як дурний. Ауді в зеркало я не бачу. Новий тюнінг на нових зірках. Газ в пол. П'яту передачу не даю, тому що її тут нема смисла включати. Тільки я на п'яту пер-, П'ята передача тільки збавить обороти. П'яту передачу потрібно включати вже десь на хорошій дорозі. А тут ямки. Ауді ззаді. Не може догнати, не хоче обганяти мене. Ремонт дороги, не можуть зробити цю яму. Даю поли. П'яту не включаю, смисла тут немає з п'ятої передачі. Подивіться, яка неймовірна красота, соняшник цвіте. Їдемо на кофе. Новий тюнінг поміг обігнати Ауді.
Так, не пропустити головне поворот. Отож, пишіть коменти по поводу тюнінга, чи стоїть робити такий тюнінг, чи не стоїть, і чи гріється у вас мотор після цього тюнінга, чи не гріється. Ну і не забуваємо ставити лайки та дизлайки і обов'язково підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ось наш поворот. Реклама новому магазину. Приїжджайте сюди на каву, не тільки. Так, де те Ауді? Зараз має під'їхати Ауді, яке я обганяв. Догнали, нарешті догнали мене.